До дашбордів маркетингу. Треба розуміти, чи ефективний у нас маркетинг, чи ні. Це ви можете робити на своєму пристрої, дивитися. Наприклад, кількість постів, кількість сторіс, кількість підписників, охват, охват таргет, охват органічний. От ми дивимося, що відбувається нашим ес ем ем. Статистика таргет, витрати факт. Наприклад, тут є план факт, витрати минулий рік, витрати цей рік. Є всього, є план. Ось факт, є план. План факт. Дивимось, наприклад, чи збігається в нас план факт. От в цьому місяці не збігається трохи. План чотириста п'ятдесят, але ви використали двісті п'ятдесят всього лиш. На всього. От, е, такі показники можна дивитися собі. Йдемо далі. Техвідділ. Техвідділ. Тут ми дивимось нові придбання за місяць обладнання, нові придбання за місяць посуд, затрати на регулярне Т О. Наприклад, подивимось, що за регулярне Т О в нас тут відбувається. От. Регулярне ремонт і Т О обладнання вісімнадцять тисяч, і Т О вентиляційних систем п'ятдесят дві. От кожен місяць у нас такі витрати, наприклад. Далі, робота з громадськістю. Скарги, відгуки, рейтинг Google, нові постійні гості. Наприклад, рейтинг Google. От бачимо тут рейтинг чотири і дев'ять рейтинг. Оці вийшли на гарний рейтинг. Наприклад, нові постійні гості. Це статистика веде Hostess. Наприклад, постійні гості шістдесят вісім відсотків постійних гостей і тридцять один відсоток нових гостей. Ну, така гарна статистика. Відгуки. Подивимось. Кількість штук відгуків йде догори, є негативні, але їх дуже мало. Навіть одного відсотка нема. Тому цілком гарна ситуація.
От. Фонди. Фонди є резервний фонд, фонд оплати праці, кухня, загальний фонд оплати. Давайте подивимось. Загальний фонд оплати праці гарно знизився. Ну, тому що міжсезоння, людей менше, працівників менше, звісно. Податки. Дивимось. Податки зменшуємо теж. Комунальні платежі теж знижуються. Отже, тут ви можете обрати собі, наприклад, ті, які вам більш всього цікаві, звільнені по причині, наприклад, ви хочете дивитися, по яким причинам звільнення були. Ну, кількість навчань за місяць, наприклад. От, і основні у вас будуть ось такі показники. Дивитесь, скільки було звільнено і по якій причині. Ось такі дашборд. Дякую за увагу.